Сьогодні 20 лютого 2023 року, понеділок. Заняття художня література. Тема заняття – читання української народної казки «Зайчикова хатка». Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, дітки привітні! Добрий день! У добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку вам, діточки! В нашій групі ми сім'я. Усміхніться, ви і я. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами послухаємо, тобто ви послухаєте, а я вам прочитаю українську народну казку. А саме яку зараз ви дізнаєтесь, хвилиночку. Так. Так. Готово. Так, технічний уроки. Так, дивимось на екран. Так, готово. Сьогодні, дітки, у нас художня література, а це означає, що ми будемо щось слухати, щось переказувати, щось вчити. Сьогодні я приготувала дуже цікаве заняття, підібрала для вас дуже гарну казочку. Але спочатку подивіться уважно, які гарні українські народні казки, які книжки я сьогодні для вас приготувала. Я знаю, що ви дуже полюбляєте українські народні казки, і тому сьогодні перед нашим заняттям ми трохи пограємо. Гра називається «Що зайве?». Тут у нас будуть казкові герої, ви повинні обрати зайвого. Дивимось. Перший малюнок. У нас тут котик, півник, лисичка і, звичайно, колоски. Подумайте, дітки, уважно, що зайво. Що тут зайве? Яка казочка тут зайва? Звичайно, колоски зайве. А залишається у нас котик, півник і лисичка. Так, з якої вони казки? Правильно, котик і півник. Молодці, йдемо далі.
Коза, дідусь, жабка, зайчик. Так, що тут зайве? Як ви вважаєте, яку казочку можна зробити з цих персонажів? Так, зайве у нас будуть жабка і зайчик. Залишилися коза і дід. З якої казки ці персонажі? Подумайте. Так, звичайно, коза дереза. Молодці. Так, дуже погано видно, але <laughs> побачити можна. Дивимось. Лисичка, журавель, глечик і самовар. Подумайте, дітки, уважно, що тут зайве? Звичайно, самовар. Самовара ні у лисички, ні у журавля, звичайно, не було. А як називається ця казка, з якої ці персонажі? Так, лисичка і журавель. Нещодавно ми цю казку переказували з вами. Так, молодці, дітки. Ну що ж, сьогодні ми з вами, а ви послухаєте українську народну казку «Зайчикова хатка». Допоможе, як завжди, її запам'ятовувати ось така табличка. Роздивіться уважно послідовність малюнків. Я вам її буду розказувати, а ви будете дивитися і щось мені підказувати. Згодні? Так, ну тоді слухайте уважно. Починаємо. Жили собі лисичка і зайчик. У лисички була хатка крижана, а у зайчика луб'яна. Ось прийшла весна красна, пригріло сонечко, лисичкина хатка і розтанула. Що ж робити? Підійшла лисичка до зайчикової хатки і вирішила зайчика обдурити. Попросилася до нього, та його ж і вигнала. Іде зайчик, плаче, назустріч йому, підказуйте, собака. Гав-гав, чого ти, зайчику, плачеш? А зайчик йому й каже, як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а у лисички крижана. Прийшла весна, лисичкина хатка розтанула. Вона попросилася до мене, та мене ще вигнала. А собака й каже, не плач, зайчику, пішли, я тобі допоможу. Підійшли вони до хатки. Собака й каже, гав-гав, тікай, лиско, з зайчикової хатки. А лисичка каже, як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Собака злякалася та й втікла. Знову йде зайчик, плаче, бідний, плаче. Назустріч йому, підказуйте, З лісу вийшов вовк і питає: чому ти, зайчик, плачеш? А зайчик йому й розповідає: як же мені, вовчику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а у лисички крижана. Прийшла весна, лисичкина хатка розтанула. Вона попросилася до мене, та мене ще вигнала. А вовчик каже: не плач, зайчику, зараз ми з тобою лисичку виженем. Підійшли вони до хатки. Вовк і каже: ану, лиско, тікай звідси. А лисичка з віконечка как закричить: як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Злякався вовк та й втік назад у ліс. Знову йде зайчик, сльозами вмивається, а назустріч йому ведмідь. Правильно, дітки, допомагайте мені. Питає: чому ти, зайчику, плачеш? А зайчик йому каже: як же мені, ведмедику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а у лисички крижана. Прийшла весна, сонечко пригріло, лисичкина хатка розтанула, вона попросилася до мене, та мене ж і вигнала. А ведмідь каже: не плач, зайчику, я з тобою піду, лисицю вижену. Підійшли вони до хатки. Ведмідь і каже: ану, лиска, звідси збирайся. А лисичка з віконечка: як вискочу, як вистрибну, полетіть клоччя в усі закутки. Злякався ведмідь та й втік. Йде зайчик знову. Що робить, дітки? Плаче, плаче, сльозами вмивається, назустріч йде півник з косою і питає: зайчику, чого ти плачеш? А зайчик і каже: як же мені, півнику, не плакати? Та й розказує свою історію. Була в мене хатка луб'яна, а у лисички крижана. Прийшла весна, сонечко пригріло, лисичкина хатка розтанула. Вона попросилася до мене, та мене ж і вигнала. А півник і каже: не бійся, пішли зі мною, я лиску вижену. А зайчик і каже: не виженеш, собака гнала, не вигнала, вовк гнав, не вигнав, ведмідь гнав, не вигнав, куди тобі? А півник і каже: не бійся, я вижену. Підійшли вони до хатки.
Підійшли вони до хатки, та й півник, як чобітьмі затупає, крилами залопоче та як закричить: "Кукуріку, іду лісами горами, в чоботах зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лиско, з печі". Лисиця злякалася та й каже: "Вже взуваюсь". А півник знову: "Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лиско, геть". Лисиця знов каже: "Уже вдягаюсь". Півник втретє кричить: "Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай, лиско, геть". Лисичка, як вискочить та як дремне до лісу, тільки її і бачили. І став зайчик з півником разом жити, поживати та добра наживати. Ось, дітки, така казочка. Вона дуже велика, але, на мою думку, вона дуже-дуже цікава. Щоб краще ви її запам'ятали і потім розказали своїм рідним та близьким, давайте з вами трохи про неї поговоримо. Скажіть мені, дітки, які хатки побудували лисичка та заєць? Так, правильно, зайчик побудував звичайну луб'яну нормальну хатку, в якій тепло і затишно, а лисичка побудувала хатку з снігу, крижану, льодяну таку хатку, так? Але вона була дуже гарною, ця хаточка. Ну, лисичка не подумала, що буде далі. Правильно. Що трапилось з лисичиною хаткою весною? Звичайно, вона розтанула. І що зробила лисиця? Вона захотіла обдурити зайчика. Прийшла до нього, попросилася у гості, та й зайчика і вигнала. Правильно, дітки. Хто допомагав зайчику вигнати лисицю? Так, собаки гнали, не вигнали. Вовк гнав, не вигнав. Ведмідь гнав, не вигнав. Подивіться, яка лисиця грозна, вона щось там тримає в руці. Бідний ведмідь, подивіться, як він злякався і втік у ліс. Так, хто допоміг зайчику?
Звичайно, допоміг справжній друг, півник. Він вигнав лисицю і залишився зайчиком жити у хатці. Як повинні поводити себе справжні друзі? Звичайно, справжні друзі повинні завжди приходити на допомогу, помагати в усьому, в усіх бідах, як півник допоміг у зайчиковій проблемі. Так, дітки. Ще раз, будь ласка, подивіться на схемку. Я вам розповідати вдруге її не буду, цю казочку. Я вважаю, ви її добре запам'ятали, тому що такі казочки ми дуже часто з вами читали в садочку, їх просто треба трохи пригадати. Давайте з вами пригадаємо, як вона називається. Правильно, Зайчикова хатка. Так, роздивилися малюночки? Так, якщо ви захочете цю казочку розповісти, попросіть своїх дорослих, маму, папу, чи сестричку, чи братика. Вони вам знайдуть цю схемку, і за цією схемкою, за цією табличкою ви складете дуже гарну казочку. Я в цьому впевнена. Вам я бажаю мати справжніх друзів, як зайчик мав півника. Ось таке, дітки, заняття сьогодні з вами у нас було. Ми з вами слухали казочку «Зайчикова хатка». Запам'ятайте її, будь ласка. А я сьогодні з вами прощаюся. До нових зустрічей. Всього вам найкращого.